Наші дрони знову б'ють по російських НПЗ, і це не просто прильоти, а системний удар по їхній паливній машині, яка годує війну. За 12 днів наші удари зупинили 5 ключових заводів від Рязанського до Волгоградського. Як це впливає на бензин у Росії та їхній бюджет? Зараз розберемо, але спершу підпишіться, будь ласка, ми щодня говоримо про важливе швидко, без води і з фактами, які варто знати. Україна знову методично б'є туди, де Росії боляче. А то ми трохи переймалися через американську позицію, пам'ятаєте? Мабуть, Трамп вирішив, що знищення російської нефтянки і йому вигідно, не інакше. Окей, продовжуємо. Один удар по НПЗ, і завод стає на кілька днів, щоб загасити пожежі. А потім ще місяці ремонтів, бо технологічні цехи не полагодиш за вихідні, а санкції взагалі роблять запчастини рідкістю. Якщо такі прильоти йдуть регулярно, Росія не встигає оговтатись. Ви тільки уявіть, за 12 днів 5 НПЗ – Рязанський, Новокуйбишевський, Афіпський, Саратовський і Волгоградський – зупинилися через наші атаки. Що це робить з Росією? По-перше, ціни на бензин летять у космос. За тиждень після ударів 95-й підскочив на 18% до 60 рублів за літр. Водії в паніці, черги на АЗС, і Росія навіть заборонила експорт бензину, щоб врятувати ситуацію. Але це не допомагає. Заводи стоять, палива бракує. По-друге, бюджет тріщить. Ми ще окремо про це поговоримо, але у липні доходи від нафти впали на 27%. Це майже третина їхніх нафтодоларів. Нафта, на секундочку, 40% бюджету Росії. Тож можна давити санкціями, але якщо ми не можемо дочекатися їх від Трампа, це план Б. І ось вже Кремль змушений підвищувати податки та навіть комуналку, щоб залатати діру, що не особливо допомагає. Бюджетна прірва тільки збільшується. Тому кожен такий удар – це потенційно менше ракет на наші міста, технологічні компоненти деяких коштують великі гроші. Але не тільки це, системні атаки б'ють не тільки по заводах, але й по всій системі, від логістики до настроїв ватних воєнкорів. Росія витрачає мільярди на захист НПЗ, але наші дрони все одно знаходять ціль. Ільський НПЗ, наприклад, після удару скоротив переробку вдвічі. Це мінус палива для їхньої авіації і танків. Це був не просто завод, а частина їхнього військового комплексу. А Волгоградський, який дістав 14 серпня, це 15 мільйонів тонн на рік. І він теж став. Нафта, як відомо, кров війни. Це не просто цифри, це реальний удар по їхній здатності воювати. Тож сподіваємося, що такі удари будуть продовжуватись та наближати падіння російської економіки, яка є одним з основних факторів здатності Росії воювати. Все буде добре. До завтра.